Доброго дня всім! Сьогодні ми будемо розказувати про сходи перцю і баклажанів у цій теплиці. Ми знаходимося в теплиці з двома буржуйками. Ось, буржуйки ми зараз не палимо, оскільки зараз вночі температура вже плюс десять, плюс дванадцять, тому палити вже не потрібно. Це одне, це раз. А по-друге, вже перець і баклажани вже майже всі посходили. Може, ще там деякий забарився, але то вже не суть, як кажуть. Ось так. Сіяли ми, як ми сіяли ці перець і баклажани, ми показували у, у минулих відео. Як ми сіяли, як робили рядки і все остальне. Тепер вже будемо показувати, які сходи тут. Е, ну, щоб були такі сходи, ось як зараз, скільки ми вже спалили тут дров. Тут вже чимало, немерено дров спалено. Але що поробиш, як не будеш палити, то воно буде, не буде сходити. Так, першим у нас тут іде білозірка. Білозірка пілот ранній. Ось бачимо, сіяли ще ось в кінці лютого. Ну, тут біля дверей, то тут сходи ось такі маленькі. Ось перець тут такий маленький. Навіть і помідорчик тут зійшов, бо тут були раніше помідори. Ось. Там далі ось кращий перець. Ось такий тут. Ну, так і по всій теплиці. Там більший, там менший. Але розсада буде. Ось так. Так, але коло буржуйки ось тримаємо дрова на всяк випадок, бо весна така непередбачувана, можливі будуть заморозки, що можна було швиденько розпалити, підпалити. Тут ось у нас на стовпчику спічки, газета. Ось так. Так. Теплиця в нас тут двойна, з двома плівками, зовнішня і внутрішня. Так, ось такий у нас перець білозірка тут. О. Так, далі в нас іде гіркий перчик. Ось теж в нас стовпчик, і на стовпчику написано, як називається, коли посіяний. Ось теж сходи непогані, хороші.
Ось такий перець. Це в нас тут гіркий перець. Ось. Перець каєнський. Так. Хоч ми тут уже його і пропололи, і просапали, але бур'яни ростуть. Ростуть і ростуть. Знов будемо полоти, знов будемо сапати. Так, ось тут ще у нас цей перець. Перець каєнський гіркий. Так, далі в нас йдуть баклажани. Ось баклажани, які красавці в нас тут. Посходили дуже гарно, густенько. Прямо як якісь квіточки. Так. Так, далі в нас тут теж перець, перець, по-моєму, пілот. Політ. Перець політ. Він з другої сторони написаний. Ось так він у нас посходив. Ми вже кілька років підряд ось не можемо, диву даємося, як кажуть, як воно в нас тут сходить. Ось дивимося якось полосами так. Бачимо, якось полоса зеленіша, полоса чорніша. Отакі сходи. І це з року в рік. І не, не знаємо, чому так. Взагалі-то перець дуже примхливий до землі, дуже вимогливий. Десь щось йому трошки не так, і він уже або не сходить, або погано сходить. Ось такий. Так, я вже сказала, що пропололи, просапали. Ось і ще треба поляти, бо вже бачу, що суховато. Треба поляти. От трошки провітриться, і знову будемо просапаємо і будемо полоти і прополювати. Так, у нас тут зараз вже теплі сонячні дні.
О, то ми відкриваємо вже пленку ось так наружну. Зараз вже йде до вечора, то ми зараз вже прикрили. А так відкриваємо, щоб була вентиляція. Ось з, з обох сторін. І двері навіть відкриваємо, і торці відкриваємо, щоб була в нас вентиляція гарна. Ще хочу сказати, так як, між прочим, як кажуть, ось розказати про лампу. Ось у нас тут лампа така велика. Ось тут проведено таке світло. І ось ця лампа, це світло в нас світить нам на три теплиці. Ось там є в нас з торця теплиця, і паралельно є ще теплиця. Ось паралельно цій теплиці ще теплиця там. І це, виходить, в нас лампа світить на три теплиці. Нам дуже було удобно, коли ми підкидали вночі дрова. Ну, ще ми підкидаємо, ще, ще кілька теплиць палимо, тому що там ще не все посходило, то ми, то ми ще палимо, де ще не все посходило, палимо і вночі. Днем, звичайно, не підкидаємо, бо днем і так жарко, а вночі підкидаємо. Ось ще покажу баклажанчики. Дуже радує око баклажанчики такі гарненькі, цікавенькі. Ось. Перець гіркий гарний. Ось. Ось так, що хотілося розказати на цей момент. Ось такі в нас справи. Що там в нас ще залишилося? А в нас ще залишився щас. Ще в нас Геркулес залишився. Ось Геркулес. І ще в нас один сорт не показала. О, так ось Геркулес червоний. Бачимо, це такий кубічний, здоровий, гарний перець. Ось. Ось він як посходив. Ось так. От. Ось такий він у нас. Ось так місцями бачимо. Там кущиком, а там отак одиночно якось. Але нічого, він поправиться, вирівняється, будуть, буде тепло. Ось, бо він теплолюбивий і все буде добре.
Ось так. Тут, тут ось подивимося. Вже ось як тут гарно зійшли кущиками. Так. Ой, бля. Ось так. Ну, і це в нас ще жовтий ранній. Ось теж так, такий. Тоже так місцями, місцями кущиками, а місцями ось так одиночно. Але нічого. Буде достатньо, якби цей вижив, виріс, щоб цей доглянути, щоб було і нам, і людям. Так, ось так. Ось на цьому буду закінчувати своє невелике відео. Всім дякую, хто дивився наше відео. Всім здоров'я і до побачення.